Йому підвладні час і простір. Він поведе в незнане майбуття, покличе у минуле в гості, розкриє суть і таїну буття, убереже від долі яничара, навчить любити рідний край. Іди в театр, віддайся його чарам і сам себе в ньому пізнай.
Галина Яблонська, народна артистка України, добре знає, що таке театр. Для неї він став сенсом життя. З 9 по 11 листопада в Борисполі проходив другий відкритий театральний фестиваль «Yellow Fest». Його організатори зібрали слуг Мельпомени з України і Білорусі. Відкриття театрального свята відбулося у п'ятницю в кінотеатрі «Європа». Розпочали композицію «Весь наш світ – театр».
Sonia mundo. Even here with you, I'm always missing you. Could it be better?
Театр – це життя і почуття, це те, що оточує нас, поділився міський голова Анатолій Федорчук.
І цей другий театральний фестиваль дійсно надасть нам нових позитивних імпульсів для того, щоб театральне мистецтво в нашому місті розвивалося.
Першого дня учасники фестивалю представляли свої візитівки, залучали до гри глядачів, після чого публіці представили людей, які оцінюватимуть майстерність театралів. Член журі Володимир Какурін розмірковував, чому організатори назвали фестиваль «Єлов».
Я подумал, что организаторы назвали его вот так вот Yellow Fest. Наверное, это что-нибудь попсовое. Ну, по аналогии с желтой прессой, например. Но потом я понял, что фестиваль проходит осенью, значит, очевидно, это связано с осенью.
Оцінювати театральне мистецтво тяжко, каже голова журі Галина Яблонська. Проте повідомила, на що звертатиме увагу.
Ну, це складне питання. Ви знаєте, тут є два шляхи. Один шлях – це суто мистецький, а є трошки інший шлях. Він не минає цього шляху, не минає мистецької, так би мовити, наповненості, але він ще й має суто громадянську, виховну функцію.
Yellow Fest – це фестиваль, який не має меж. До участі запрошуються театри різних жанрів та напрямів. Цьогоріч учасниками стали 8 колективів з міст України і Республіки Білорусь. Київському театру «Мутабор» 2 роки. Про це розповів керівник Юрій Смірнов. Театр створений силами випускників Київського університету імені Карпенка-Карого і Харківського університету мистецтв. Пан Юрій розтлумачив виставу свого театру.
Мы привезли новый свой проект, спектакль, который называется «Церебротонический эктоморф». Вот, такой поисковый спектакль, в котором мы хотим Понять, показать зрителю вот героя нашего времени, то есть человека, который живет в большом городе, вот его какой-то внутренний мир, да, и вот эту вот внешнюю коробку, в которой он живет. То есть вот на это наш направлен спектакль новый, как бы на вот такие вот поиски современного героя.
Протягом 3 днів глядачі переглянули вісім вистав театральних митців. 11 листопада в кінотеатрі «Європа» відбулося закриття фестивалю. Заступник міського голови Людмила Пасенко підбила підсумки дійства.
Промайнули для всіх вас як одна мить, бо вони були наповнені емоціями, почуттями, вони були наповнені теплом і світлом ваших душ. Ви радували один одного професійною майстерністю, майстерністю, красномовством українського, російського, білоруського слова, вчилися один в одного, набиралися сили, духу. І я переконана, що в ці 3 дні народилися нові задуми, нові ідеї, нові театральні постановки.
Кожного учасника Yellow Fest відзначили дипломами. Вперше нагородили за кращу жіночу і чоловічу роль другого плану. І ці дипломи отримали представники театру «Гармидер» Анжела Арутюнян і Юрій Малунов. Луцький театр «Гармидер» також забрав гран-прі за авторську виставу «АУ». У номінації «Краща вистава» перше місце здобув театр «Ліцедії» з міста Києва, друге – Київський театр «Мутабор», за третє місце нагородили театр «Ейє» з Мінська. Валентина Чубатюк, Світлана Кондріяненко. Новини телеканал «Бориспіль».